Чи можна варити печену квасолю? Тобто квасолю, яку ми використовуємо як грузик. Ось формочка, в ній листкове тісто у формі корзинки, в яке потім буде начинка. І щоб ця корзинка не здулась, ми засипаємо її квасолею, щоб воно була як, щоб вона була як вантаж. І от оця квасоля, вона печеться у духовці тридцять хвилин чи сорок. Чи викидать квасолю після цього? Я вам скажу. Я цю квасолю замочила двічі, двічі мною печену, замочила на ніч, і ось я її зварила. Дивимося. Так. Ну, що я вам скажу, дівчата? Ну, вона ще тільки півгодини вариться, але, судячи з усього, це буде нормальна квасоля. Ну, вона твердувата, я вже бачу. Тобто твердувата, бо вона не, не, не зварилася. А-а-а-а. Наїлась. М. Ще годинка і буде нормально. Отже, використовуєте квасолю як вантаж, як грузик, коли випікаєте листкове тісто, а потім її хоп і варите завтра. Завтра щось зроблю з нього. Грибів немає, кинулася. Можна просто з цибулькою, да? Просто з цибулькою пожарить.